Доброго дня, друзі! Вітаю на каналі Все по-домашньому. Сьогодні у мене знову розпаковка. Можливо, комусь уже і набридли, але збираю посилку, тому ці дні активно ходжу і їжджу в магазини. Для себе купила ось таких два перчики, за них заплатила 30 гривень. Бачите, такий огоньок колись казали на цей перчик. Гарненький. Купила мівіну, така не кондиція, як то кажуть, по 35 гривень за кілограм. Цибульку Red Baron 120 гривень. Перець взагалі шикарний, подобається мені, бачите, таке деревце гарне, навіть з квітками ще. Так, і далі буду показувати, що ще брала. Хлібці ось такі. Та які вони? Рисові, так? 27 гривень. Купили брокколі. Ціна на брокколі не пам'ятаю. Капуста пекінська взагалі акційна була. 12,80, 13 гривень, читайте. Цикорій взялися вже, завітали в АТБ.
Щавицею.
Так. Ось це до 40 гривень ця пачечка, 36, здається. 16 гривень серветки. Кухонні тут 5 штук. Кава. Здається, 75 гривень. Не пробували це все в посилочку хочемо. Чай собі. Скільки цей чай був?
Не помню ще.
Ось такий, ну, з маракуєю колись ми купляли.
34, що, мені кажется.
Добре, давай. Бисквіт 43 гривні, так? Да?
Угу.
Там 6 ось таких шматочків виходить. Дуже смачний з згущеним молоком. Вафлі. Вафлі коштували до 100 гривень. Ось такі по 13,50 печиво до чаю з ароматом топленого молока, так?
Угу.
Пряженого молока. Взяли 5 пачок. Морську сіль, випарювану природним способом на сонці, так? Так, вершки. Взяли ось такий м'ясний хлібець. Отак. Сьогодні він також акційний був, 100 гривень кілограм. Потім синю цибульку на салатики. Ось така гарненька цибуля. По 17 гривень за кілограм, так?
Угу.
Це що? Крабові палички.
Так, купили отакий шматок моцарели, авокадо, акційне 100...
Це не авокадо.
Ой, не авокадо, як воно?
Манго.
Манго. 120 гривень кілограм виходить.
Це показано чи ні?
Майонези. Я минулий раз брала, сьогодні знову взяла, тому що вигідно і швиденько. Сосисочок ще взяли. Губки, шкребки такі. Так, мило. Ціну не пам'ятаю. Ось таку штуку взяли. Скільки воно було? Ну, теж недорого.
Тоже не помню. Це не показано?
Хліб чиабата. Ось такий пів кілограма, казали, 35 гривень.
А що ні?
Так, це що? Ага, капуста цвітна. Перець. Ось такий різнокольоровий взяли. Недорогий, по 20 гривень. Купували ще кавуни. Взяли 4 штучки. 15 гривень кілограм. Взяли моркву. Морква була сьогодні по скільки? По десь 10-9 гривень. То взяла також моркву. Не заносила вже, не показувала. Що ще ми брали? Більше нічого такого, да? Не брали. Тому ось такі покупки. Ніби й не багато. А, взяли ще календар. Десь він є в іншій сумці. Ну, то таке, то дитина собі в кімнату брала. Тому ось такі покупки, такі ціни. Помідора піднялася вже в ціні. Гречка, до речі, друзі, опустилася в ціні. По 23,70 була. Тому так. Гречка зараз дешева. Цукор також по 32 гривні. Мука 10,5. Тому ось такі ціни. Що запам'ятала, то вам сказала. Як завжди, миру, добра. Пока-пока. Покажу ще малюночок, дитина намалювала. Дивіться. Ось такий. Це палітра з трояндами. Все, друзі, гарного настрою. Пишіть, які ціни у вас, які магазини любите відвідувати. Пока-пока.